Дівчата, у нас сьогодні просто неймовірний розпродаж, тому, будь ласка, телефонуйте, встигайте. Тим більше, коли це халатик, це дійсно те, що ви шукали, дійсно те, що треба. Але якщо у вас розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, я собі вже вихопила, дівчатка, шоколадний колір, трендовий, бомбезний. І тим більше, коли це халатик такий теплесенький, слухайте, всередині тут просто хутряна шуба. І це саме а, мрія, а не халат, це велюровий халатик, так, він іде у нас з капюшончиком. І тут, до речі, всередині, знову ж таки, покажу зараз вам найголовніший плюс цього халатику. Повністю весь халат всередині йде на утепленні. Подивіться, яка тут хутряна шубка, він теплий, він комфортний до тіла, от ти тільки торкаєшся і все, і починає тебе зігрівати, таке ніжне тепло огортати. Халат такий якісний, добротний, дивлюсь, тут все гарно оверлочено, прошито, всередині м'ягесенький, він е, такий щільний, не тонесенький, знаєте, як буває велюр, а, що він такий тут прямо хороший халат у нас іде, як такий гарний, добротний, знаєте, плед, такий щільнесенький, колір шоколадний, абсолютно не маркий. А, капюшончик ми вже з вами з'ясували, є глибокий. Далі по фурнітурці. Фурнітурка якісна. А ось тут іде у нас фурнітурка, хороша собачка. І далі, далі хочу ще раз наголоши-, наголосити про а, нашу блискавку. Чому? Тому що блискавка, хочу одразу це проговорити, це така рідкість для халату. А, блискавка тут іде подвійна. Дивіться, мої красуні, звертаю увагу, що йде подвійна блискавка, це дуже зручно. І у нас І в нас тим часом вже перше падіння вартості тисяча чотириста п'ятдесят гривень. І ні, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень за халат. Дівчата, це вже все. Солодкі залишки, одинадцять нагод залишається. Тут подвійна блискавка. Знову ж таки, кому як зручно, можна розщібати хоч зверху, хоч знизу, хоч просто ось тут по центру залишити. А далі можна зробити V-образний виріз, можна повністю защібнути, хто як більше полюбляє. По а, пасочку. Пасок ви можете так само або витягнути, або сформувати собі талію, зав'язати. Пасок має а, такі спеціальні, тут іще на халаті петелечки, пасок губити не будете. Якщо ви полюбляєте паски, так, підв'язатися, щоб було теплесенько. Якщо ні, ви повністю його можете завжди витягнути, прибрати, покласти ось так в кишеньки. До речі, тут кишені такі глибокі, класнючі. Давайте покажу вам зараз, яка красива кишенька іде. Кишенька іде доволі така, бачите, об'ємна, велика. А, зараз вам покажемо, боже, як аж виблискує, так, на нашому світлі. Кишенька йде така ось комфортна.
А далі всередині кишенька так само теплесенька, оздоблена таким хутром. Ай, клас, який він теплий, дівчатка. Ну, це мрія, а не халатик. А потім по довжині халат не задовгий, не за короткий, по спинці, бачите, повністю теж іде такий монохромний, красивий. А, зараз подивлюся, а, що нам тут запропонували по замірах. Отже, об'єм грудей іде сто двадцять вісім сантиметрів. А по об'єму талії, талія так само сто двадцять вісім і об'єм стегон сто тридцять чотири сантиметри, довжина сто дев'ять сантиметрів халатика, сто дев'ять сантиметрів, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, а, вартість тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову ж таки, це іде розпродажна уже вартість, тому, будь ласка, користуйтеся нагодою, встигайте, вихоплюйте. Нагадую, що талію можна за рахунок паска ще ось так підтягнути, сформувати собі. Тому, м, тут на будь-який смак. Якщо ви берете собі на подаруночок, тут не прогадаєте, колір трендовий, а, дійсно, шоколад зараз популярний, він не маркий і підійде на будь-який вік, розумієте, від а, молоді, так, і далі. <laughs> Від, мабуть, і дев'яти років, так, бо в мене дитина теж вдягає мій халат, він їй, звісно, довгенький, такий в підлогу, але от все рівно, у неї є свій халат, ну ні, їй дуже подобається. Ну, мій то півбіди, вона ще дуже тата халат любить, то уявляєте взагалі, у неї ще такий шлейф <laughs> тягнеться за нею. Тому і ось цей халатик, я так і кажу, що він від, ем, такого вже зовсім, давайте року, там, ну, від підліткового навіть, так, а, можна його носити до і вже туди далі. І до ста, і вище, тому що дійсно він, а, теплесенький, невибагливий і підходить, а, абсолютно всім, хто хоче собі красивий, модний халатик, який буде зігрівати, ну і якісний. Ось цей халатик дійсно якісний. Ось це саме той халатик, який би я собі взяла, який я собі і взяла, і ви зможете теж його замовити, якщо у вас розмір все ж таки відповідає п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, і ви, а, зможете ще додатково на поштовому відділенні приміряти. Тут теж рукавчик, все оверлочено, все прошито, нічого тут ніде, так знаєте, не буде торочитися. К-, е, рукавчик довгенький, бачите, хороший довгий рукавчик. А потім кишеньки глибокі, можна теж ручки зігріти, телефончик покласти, всі якісь такі необхідні, а, дрібнички, які мають бути там у вас зараз під рукою, да, буває, щось ми там робимо, а, тут хтось, е, десь покликав, так, чи тут мої телефони і борщ, і все на світі, так, і тут раз сюди телефон, там побіг, відкрив двері, тут знов телефон, тут борщ. Тому, дівчата, ось такі халати обожнюю, продуманий, теплий, не маркий, і ще є отакі кишені, в які можна понапихувати все, що треба, щоб було під рукою. Ну, справді, дуже зручно. А, довжина теж добре, що і не за довгий, і не за короткий, така, знаєте, якраз середня. Ну, той, хто шукає собі прямо в підлогу, так, такий теплесенький халат, Ось, але це саме той формат халату, що зручно так пересуватись по квартирі, що ти тут бздинь, зас-, защібнув його, з пилосмоком цим побігав, все попилисосив, ось і тобі і тепло, і ти, м, а, не заплутався, не вбився в тому халаті, тому мені подобається такий формат, не задовгий, не за короткий, є капюшончик, так, за нагоди там на балкон вибігаєте, раз натягнули, накинули капюшончик, а, з душика вийшли, волосся там так, навіть буває голову і не мив, але коли виходиш з душа, але в квартирі більш-менш так прохолодно, то хочеться загорнутися теж в капюшончик після душика. Шість нагод залишається, матеріал у нас тут махра, така двостороння, я ж кажу, але всередині це прямо ніби як, бо для мене махра це більше, знаєте, як рушник такий махровий, а тут він прям всередині, я вам кажу, як плед, як таке хутряна шуба така, знаєте, коротко стрижена, і от прям ти торкаєшся до ручки, холодної ручки, а і все, і миттєво тобі зігріває ручку. Мені прям захотілося собі такі рукавички, знаєте, щоб всередині були ось такі рукавички. Дівчатка, дуже тепло. І, ем, повністю халатик, не тільки там капюшончик, так, рукавчик, повністю весь халат оздоблений ось таким хутром всередині. Він щільний, він не еластичний, так, цей халат всередині. За рахунок, е, цього утеплення, так, коли ти торкаєшся, от сама вся тканинка така йде більш, м, цупка, е, не тонесенька. І ще може, е, тут, е, ось так защібнути повністю, так, собі, а, м, горловиночку зробити таку, ось утеплитися на всі сто відсотків, і тут зав'язали, і все, і все у вас тепленько, гарненько. А, чотири нагоди ще залишаються, тому поспішайте, дівчатка. Ну, а ми рухаємося далі і готуємо для вас наступну пропозицію. Не перемикайте.